Так як для всіх.
Ну так.
Так. То є такі договори, які до моменту виявлення спадкоємця і він далі
Зрозуміло, то що ми вже
Так.
собі переходить.
то вже працюємо розуміємо договорами.
11, Оксана, 11.
Немає запитань, немає запитань, ставлю на голосування. Питання номер 11. Хто за? Проти, утримався, немає. Дякую. Наступне.
Так, 12. Про затвердження технічних документацій та надання земельних ділянок у постійне користування. То є, в принципі, схожі 12-13. Надання в постійне користування релігійній громаді УГКЦ в селі Чемеринці площею 0,20 гектара для обслуговування будівлі церкви в селі Чемеринці, центр 4, і площа 0,25 для обслуговування приборства в Чемеринці, вулиця Дунаївська, 9.
12, 13.
Так, 12.
13.
Немає питань, Богдан Васильович.
12, 13.
Все зрозуміло. Якщо немає запитань, ставлю на голосування.
12, 13.
Хто за? 12-13 питання. Проти, утримався, немає. Дякую. Наступне.
Так, 14 питання. Про затвердження проекту землеустрою та надання земельної ділянки в оренду Лозинському Івану Михайловичу. Площа ділянки 0,25 гектара, розташована за межами села Куреличі, вулиця Перемоги, 1Ж. Цільове призначення для іншого СЕ призначення. В заяві просить терміном на 49 років. Орендна плата в розмірі 12%.
Значить, то є що, коротко, це був господарський двір, попередньо детальний план був розроблений, затверджений і поділений, земельні ділянки поділені між власниками тих будівель, які розташовані на господарському дворі.
Гоздвір.
Один з них є Лозинський.
Має нерухоме майно. Ну, на тих 25 сотих має нерухомість. І
Що?
надати йому в оренду.
Ні.
Йде мова про 49 років.
Так, мова йде, бо в заяві так було вказано, просить на 49, а на комісії ви розглядаєте і там чи залишаєте, чи вносите зміни, міняєте.
Ну як 49, то вже ми казали, що то є вже
На все життя.
Так, півстоліття.
пожиттєво. Ну, які думки будуть депутати? То є господарський двір, так?
Так.
Так.
Ну, скільки, 25 вистачить?
А скільки всім дають?
20 і половину, так.
Такі заяви як?
Тут хто напише, хто написав 30, тому давали на 30, той написав на 49.
Ага, ну.
Так. Люди знають, що можна писати максимум 49.
Ну.
То скільки собі хочуть, стільки пишуть, а вже комісія вирішує.
25 вистачить?
Ну, і ще другий був добавити.
Ну. Як 25 років підходить?
На 20 вже раніше.
Підходить. На 20? Ну давайте на 20. Хто проект рекомендації йде 20 років.
Так, 20 років.
Так.
Якщо нема заперечень, ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався, немає.
Так, затвердження проектів землеустрою та надання земельних ділянок в оренду.
Дякую.
Клинковській, для сінокосіння і випасання худоби. Клинковській Надії Петрівні площею 1 гектар за межами Вишнівчик. І Кістик Володимир Зигмундович площею 0,2095 гектара в селі Чемеринці. Обидві заяви є терміном на 10 років і орендна плата 12% максимум.
20. То десь біля городу чи що там?
15, 16. 0,20 тут десь біля присадибної ділянки в нього. Ну, присадиба і там нижче десь цей.
Є запитання?
А гектар десь.
Якщо немає, тоді ставлю на голосування 15 і 16 питання. Хто за? Прошу проголосувати. Проти, утримався, немає.
Так, затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для індивідуального гаражу Баран Ользі Іванівні площею 02028 гектара в місті Перемишляни, вулиця Привокзальна.
Дякую.
Книж Ігору Ярославовичу площею 0,2025 в місті Перемишляни, Шевченка. Ну, 28 квадратів і 25 квадратів.
Я так розумію, що там вже гаражі стоять і мають право власності.
Існуючі гаражі, і вони мають право власності.
Ну, по-іншому ми приватну власність не можемо.
Мають право власності. Так.
Якщо нема питань, ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався, немає. Дякую.
Так, затвердження технічних документацій щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок.
Затверджено.
Питання з 19 по 25.
25.
Цим громадянам земельні ділянки вже попередньо в 90-х роках рішеннями надавалися. І їм зараз не потрібно надавати у власність, просто затвердити технічну документацію. Буде рішення просто про затвердження документації, тоді беруть старе рішення ще і подають на реєстрацію права в реєстр.
А ви прізвище перечитаєте?
Так, Плебанський Микола Васильович Утіховичі, Когут Ярослава Володимирівна Росоки, Партика Петро Михайлович Чемеринці, Бойко Зиновія Павлівна Чемеринці, Кіндрат Стефан Ількович Чемеринці, Яцин Ганна Юріївна Чемеринці і Дубас Володимир Петрович Липинці. Ну, то присадибні ділянки плюс
Є.
Нікого нема запитань?
ВЛД.
Немає.
Нема, ставлю на голосування.
Щоб я сказала.
Питання 19-25. Прошу проголосувати. За, проти, утримався, немає. 6 за.
Так, 12-й блок питання з 26 по 42. Про затвердження технічних документацій та надання земельних ділянок у власність власникам житлових будинків.
Перших три це є у спільну власність. Ні, чотири.
Як то сполучено?
Задорожна Ірина, Янчишин Марія, Янчишин Петро.
Будинок є на двох.
Ну.
Ну, ні, ділянка теж йде у спільну сумісну власність.
Ділянка йде на двох.
Не ділиться на двох, ну а двох, а рахується двох.
Може бути на 10, можна мати одну десяту. І тоді йде на 10 земельна ділянка. Так.
Ну то вже є спільна часткова, то є спільна.
Це не частка, спільна сумісна власність. Там без визначення часток. Спільна. Хіба якщо будинок конкретно розділений є частки, то тоді і землю можна так виділити. А якщо будинок, а якщо хата на два кінці, один вхід, то як поділити?
Ну, переважно одна друга або в кого одна третя.
Добре.
Ти що, таке має бути?
Ну.
Задорожна Ірина, Янчишин Марія, Янчишин Петро, Перемишляни, Вітовського 8, Дзера Марта, Гловацька Галина, Гловацька Світлана, Сивороги, Садова 30, Васильків Марія, Дацько Мирон, Мерешів, Франка 125, Романко Роман, Тістик Іван, Чемеринці Сонячна 38. То спільно сумісно. Далі з 30-го пішли на одного. Лис Роман Орестович.
Я зараз йому дам ті протоколи і, ну, і нічого, то записую, то.
Лис Роман Орестович, Чемеринці Садова 14, Полієвська Світлана Володимирівна, Чемеринці Садова 30, Криштомполь Володимир Борисович, Дунаїв, вулиця 57, Кошик Надія Іляріївна, село Дунаїв, Смереки 5, Горудько Олександра Степанівна, Смереківка, Тараса Шевченка 41, Малушечко Ганна Йосипівна, Смереківка, Тараса Шевченка 43, Світлик Василь Петрович, Біле, Фомина 17, Подосівська Софія Петрівна, Ушковичі Перемишлянська 9, Рудницька Марія Іванівна, Кучне Лісна 8, Дідух Марія Михайлівна, Лисівці, Майдан 13, Воїн Марія Ільківна, Борщів, Отця Боднара 77, Чехович Володимир Євгенович, Утіховичі Польова 7 і Міляр Богдан Олексійович, Волків Лозова 1.
Значить, то з 19 по 42.
По 42.
Ні, вже 19.
З 19 по 42.
42.
26.
Минулого разу я читав скоро, не знаю.
Ну, то записуєш, довіриш.
Мене то скоро читаю, нічого не це.
19. З 19 по 25 ми проголосували. А з 26 по
26 по 42.
26 по 42.
42.
16, 17 має бути.
Якщо немає питань, ставлю на голосування.
По 20, 42.
З 26 по 42 питання. Хто за?
18.
Проти, утримався. Немає. Дякую вам.
Так, проголосували. Так? 13-й блок. Про затвердження технічних документацій та надання земельних ділянок для ведення ОСГ.
А, це Очкус Ярослав Васильович, площа 044 Чемеринці, Яців Ганна Юрівна, 020 Чемеринці. Це ділянки, в них є старі рішення, їм попередньо надавався дозвіл на виготовлення технічної документації.
То ми зараз затверджуємо технічну.
Тепер затвердити, їм надавалося в постійне користування. Тепер затвердити і надати вже у приватну власність.
Ясно. Якщо немає запитань, ставлю на голосування 43-44.
43, 44.
Хто за?
А, то ми чітко багато за зараз. Так, 45, 46. Про уточнення розмірів та площі. Кравець Микола Іванович. Земельні ділянки, 5 земельних ділянок в селі Лагодів, Лісний Василь Олексійович, місто Перемишляни, для ведення ОСГ 00373. Це земельні ділянки, на які вони мають державні акти були видані. Це їхня власність і уточнення.
Уточнення. Так, 45-46. Нема запитань? Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався, немає.
15-й блок. Питання з 47 по 55 про затвердження технічних документацій та виділення земельних часток паїв власникам земельних часток. Що зачитати по прізвищах?
Ну, по прізвищу.
Стасів Богдан Юліанович Осталовичі, Смаль Ганна Михайлівна Осталовичі, Маркевич Оксана Михайлівна Осталовичі, Карпа Ганна Корнеліївна Росохів, Пандяк Ігор Григорович Росохів, Двірник Надія Євстахівна Чемеринці, Луцишин Наталія Петрівна Вишнівчик, Гладкий Петро Ярославович Вишнівчик і Бандура Надія Васильівна Вишнівчик.
Питання 49-55. Немає запитань?
40, 47, 47, 55.
47, 50.
47-55. Немає, тоді ставлю на голосування. 47-55. Хто за? Проти, утримався, немає. Дякую.
16-й блок, питання з 56 по 60. Про виділення земельних часток, паїв.
Плюс-мінус.
Це вже ділянки, на які вже не потрібно документацію робити. Ділянки вже мають кадастрові номера присвоєні, і власникам просто потрібно виділити в натурі. Солдат Ганна Іванівна Плинників, глава Ольга Мартинівна Чемеринці, Гарасим Степан Зіновійович Чемеринці, Бевх Єва Кіндратівна Чемеринці і Заремба Ірина Романівна Чемеринці.
Немає запитань? 56-60. Немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався, немає.
Так, 61 питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації релігійній громаді УГКЦ парафії Святого Юрія у селі Ладинці. Так.
Земельні ділянки 0,1846 гектарів і площа 1,7536. Дані ділянки перебувають в релігійної громади в постійному користуванні відповідно державного акта від 22, виданого 22 вересня 97 року. Дозвіл на технічну документацію треба тому, що в них ділянка в постійному користуванні, а власником є міська рада. І вони хочуть тим ділянкам двом присвоїти кадастрові номера. І тому їм потрібно дати дозвіл на документацію, ну і тоді затвердити, і вони тоді право постійного ще собі перереєструють в державний реєстр. Бо в них такий старий акт є.
Там таке питання, але 1,75, що то за
І що то їм дає?
Там ми дивилися по акту. Вони дали копії державного акту. Акт є зареєстрований цей вот.
Ну.
01846 це є під церквою,
Під худобою,
А гектар 75 де?
а 1,75 є збоку. Там на тих гектар 75 в них ще якась є будівля, яка вже або повністю зруйнована, або не знаю. Ну навіть ми дивились на Google Map, то ділянку накидали так, як на акті. І там от є якась, не знаю, що там в них було, але ще будівля якась є така там збоку.
Ні, ну то... Ну, бо цвинтар там так, вони
І тих дві ділянки розділяє дорога. Там отако якось церква йде, ніби дорога, і тоді продовжується, так іде оця ділянка. І на ній десь так менше-більше посередині видно, що є якась будівля там.
На нашу їм ще
Священник говорив, там щось було, що то в них там було.
Ну що то їм дає?
два гектари.
Ну що то їм?
Ну, я не знаю, що їм дає, але вони мають на праві постійного користування, вони мають державний акт на постійне.
Ну що їм дає? Ну, так, мають державний акт, мають.
І вони хочуть присвоїти кадастрові номера, щоб в них, ну, ті документи привести в порядок і перереєструвати в реєстрі. Ну.
Ну, то просто 2 гектари, 1,75.
Я не знаю, що їм дає. Там, я...
Так, 1,75 можна в оренду дати.
Я думав, що може там цвинтар собі, там, то його, чи що вони зробили, там, чи якісь
Ну.
Ну, дивіться, то не є
нема.
Та там відокремлений.
поле. То не є поле, там видно по карті, так, там якісь дерева, там типу таке, як сквер якийсь, чи як парк, там і дерева, і якась будівля ще їхня є.
Так, так.
Щось я забув, той отець був, що то за будівля, що то, щось не пам'ятаю, ну якась будівля.
То котрий вже отець той, що з Парижу приїхав, чи ні? Вже поїхав?
Треба згадати, по-моєму, Яців прізвище.
То другий прийде. Другий приїхав у Лондон.
По-моєму, Орест Яців, якщо не помиляюся. Ну, таке питання.
Я знаю. Кажіть, якщо, ну то в принципі у нас
Так. Немає документів.
Що тут церква десь
Вони від нас то нічого не залежить.
не перечим, я просто-напросто дивлюся в Пнятині,
Так.
Та то не...
П'ятині то ж та сама.
таке саме село, 27 сотих біля церкви і громада нічим не то його.
То ж там той самий священик, ні?
Ну і священник той самий, відповідно,
Так. Ну.
Ну, так історично склалося, що їм колись виділили ту площу, ну не знаю для яких потреб, але державний акт виготовлений.
одночасно робить документацію.
Ну то як маєте, що ми то є власність громади, що ми тут?
Ви зараз не вирішуєте питання, щоб гектар 75 їм надати, воно вже в них є в користуванні.
Так. Так. Ну вже просто вони хочуть кадастровий номер і все.
Просто кадастровий номер хочуть виявити. Ну.
Але їм то нічого не дає.
Так.
Я просто, мене зацікавило.
А, де вони взяли?
Для чого?
А то зараз я прошу
Ну то вже...
А їм такий наказ вийшов, що впорядкувати всі
і то пишу лист.
Вийшов, вони
документи.
Всі священники по всіх селах, вся земля, яка рахується релігійними громадами, вони всі мусять зробити техдокументацію
Зараз всі священники Тернополя.
Вони упорядковують всі документи.
на всі землі.
Їх так, зараз, причому Українська греко-католицька церква вибрала Стрия, їм дали доручення, і вони зараз роблять технічну документацію і на будинки, на той і на земельні ділянки.
Ну, все.
Але 2 гектари для чого церкві, крім того, що церква стоїть, має земельні ділянки, ще 2 гектари нашої церкві дає землю.
Хто буде продавати? А? Так, потім продадуть.
Вони не продадуть. Власником земельних ділянок є міська рада.
Є громада.
Вони мають на праві постійного користування. А власність
А ви кажете, державний акт має.
Ні, то державний акт має
це є документ, який посвідчує право користування. Це не є.
постійного користування, який колись видавався.
Це. Ну, розумієте, власність є комунальна міської ради. Ті во землі, то є комунальна власність. Вони мають просто на праві користування, що вони постійно користуються. Ну, там, в принципі, нема, то не є як оренда що термін, а то постійне користування, не знаю, поки релігійна громада буде існувала до тих пір.
Та я думаю, що ми не будемо заперечувати.
Але тут громада, тут не є священника, він не буде керувати, то
Так.
Так.
громада керує, все одно люди.
Так. Я думаю, ми там нічого не будемо змінювати, ну, але так відповіді не почули. Але раз і таке прохання, і мають вони право постійного користування, це державний акт, то хай собі там працюють.
Ну, я вам не можу дати відповідь в 97-му році, чому їм надали таку ще площу.
Так.
Ну, щось там було.
Щось там було.
Може, планували цемент.
Вони школи мали бути тоді.
Ставлю на голосування. То є питання 61. Хто за?
62.
62 це є дозвіл на виготовлення техдокументації з метою надання у постійне користування.
П'яте. Проти, утримався, немає.
Тут документів вони жодних не мали. І тут буде дозвіл на технічну документацію з метою подальшого при затвердженні надання в постійне користування. Площа 0,20 під будівлею храму, село Пнятин, Івана Франка, 25.
Нема заперечень. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався, немає. Дякую.
Так, 63. Про надання дозволу на розроблення техдокументації щодо інвентаризації земель з метою подальшого надання в оренду земельних ділянок. Це стосується земельних ділянок в масивах. Ну, дозвіл просить ТЗОВ «Акріс Захід». Дозвіл в тих масивах, які вони використовують, під польовими дорогами внутрішніми, які розташовані в масивах, крім доріг, які обмежують масиви. За межами села Чемеринці та за межами Вишнівчих. Ну, тут площа не встановлена, тому що вона встановлюється технічною
То може бути 100 гектарів.
Та не буде, бо там, де є 300 гектарів, там є 4-5 гектарів на дороги.
документацією. Ну, дорога 4 метри, а то не є ті дороги, от є масив. То, що кругом масиву йде дорога, то вони в оренду взяти не можуть.
А то, що дороги зроблені приватні, так?
Тільки якщо вони використовують масив, а там по карті є, що там дорога по 4 метри, там якось ділиться масив там на 4 поля, там, допустимо. І вони їх використовують. Ну, там не площі невеликі.
Ну, то нехай буде невелике, все одно десь треба, щоб вони за то платили. Але з другого боку, ми маємо дані, скільки є в них в оренді там, чи Чи так.
Скільки тих доріг польових?
Ні, скільки є земель? По Чемеринцях?
Ну, земель.
Чи Вишничі?
Нема, ну тут.
Ми не можемо, то хіба єдиний реєстр має.
Немає. Немає.
Вони практично.
Є там підприємства, які ще працюють разом з ними на тих полях.
Та є.
Є хто?
Ну.
Які підприємства?
Що то Чемеринці, що там є? Ці от, ті, як та нова фірма. Еконива є, та?
В якому то місці? А потім скажуть, то нам всі дороги дали.
Ну, та Чемеринці Вижничі. Еконива там ще місцеве.
Я за що говорю?
А не другим дали дороги, ну.
Ми вже мали минулого разу
Минулого разу дзвонимо.
Ну, і мрії.
дзвони і мали мрію.
Так.
Я вважаю, що якщо ми готуємо дане питання, є така заява, запитати ще там того другого Ниву.
Що там того другого.
Ну, то питання.
І тоді вже разом розглянути то питання, бо так ми знову наробимо.
Бо потім той скаже, мені всі дороги дали.
Так що давайте
Люди запитати на майбутнє закликати представників, які є на цій території і використовують
один і другий, так.
Так.
землі.
Не одному давати, хто там використовує.
Давайте так і зробимо.
Правильно, то би.
Давайте на даний час ми дане питання відкладемо. А на наступну треба, як там Нива є, чи хто там ще є, той, що в тих масивах, щоб ми знали, скільки, ну, щоб вони поділилися, бо то так виходить шахматка, той має той пай, той має той пай, той має той пай.
Так.
І так прийшли двоє, і ми тоді вже раз розробили технічну документацію, і тоді з ними вже заключаємо той. Та хай платять гроші, але то просто ми десь, ну, один швидше почав робити, а потім вже війна йде. А на що ви дали, як то він
Взяли документацію.
Ну так.
біля мого цього.
То би було, навіть всім було добре, взагалі всім агрофірмам, які є на території, не тільки там всім, щоб просто було кожен в своєму полі польовив, поробив там польові дороги і чиста вода на була.
Що там не Як так?
То можна так, але питання.
Ну тут мусити теж не правильно.
Так, то. Що, до 64-го переходимо, так?
Переходимо, значить, то питання поставимо до вивчення, значить, і є таке прохання, щоб ви там в земельному відділі сконтактували з фірмами, які працюють на тих територіях, і хай вони собі там вже визначаються.
То це вот так. 60.
І приходять тоді, як от є пропозиція від депутатів, що вони запрошувати їх на засідання комісії.
Ні, то задалеко, задалеко.
Так, питання 64-65.
Скажи, а
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельних ділянок.
ну то не голосно.
Бедрій Петро Ігорович для іншого все призначення. Площа 08996 за межами Унів Центральна 53Д для обслуговування будівлі зерноскладу і площа 21728 за межами Унів Центральна 53В обслуговування будівлі телятника. Це є територія госпдвору, має у власності будівлю зерноскладу і будівлю телятника і проситься, <clears throat> щоб дати
Да, було.
Ну, хоче, я так зрозумів, що хоче узаконити дані земельні ділянки, оформити, бо зараз то все стоїть в нього
дозвіл, так, оформити оренду. Так, оренду.
Ні, було.
безоплатно, будівлі купив, а земля безхозна.
Так.
Так? Два питання, 64, 65.
64, 65.
Якщо немає запитань, ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався, немає. Дякую.
66. Про надання дозволу на виготовлення техдокументації Маньковському Михайлу Івановичу з метою надання у власність земельної ділянки для ведення ОСГ площа 0,30 гектара в селі Лоні. Надавалося йому в постійне користування відповідно до рішення Липовецької сільської ради від 5 лютого 1994 року. Має право на передачу у власність.
30 сотих. Нема запитань, ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався, немає.
67. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою по зміні цільового призначення Петровій Ірині Ярославівні. Площа ділянки 49 метрів квадратних, розташована в місті Перемишляни, Джерельна, 12. На сьогоднішній день дана ділянка перебуває в оренді. В оренді. І пропонується змінити цільове призначення з на сьогоднішній день має код 0207 для іншої житлової забудови на цільове для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. А чому так пропонується? Тому що на ділянці розташована чи добудована будівля, і вона додала витяг з реєстру, що це є житловий будинок. І тому цільове має, цільове відповідність треба привести не для іншої, а для будівництва і обслуговування житлового будинку, тому що вона має документ на житловий будинок.
Типа на твою прибудову.
Ну, вона прибудувала без документів і зараз хто хоче, то
Так. Ну, вже має
Узаконити все.
нема.
документ, вже має право власності.
Вже має.
Так.
Ні, ну право власності, але має бути декларація на початок будівництва, хтось розробляв технічну документацію, хтось бачив, що є не є її земля.
Так. Як то воно є?
Ну, а тут завершення будівництва і вже має право власності.
Для тебе отримати право власності, треба надати документ на початок будівництва, на землю, на то все, а вона що? Ну, нічого немає.
Ну, то мала хату стару, вона то мала зробити спочатку, розумієш, а потім будувати.
<laughs> Вчорашнього дня не
Тепер вже побудувала, то не є підстава.
Мережі.
Ну.
Ну тут оренда залишається, вона є в оренді, тут йде мова про зміну цільового.
Так залишається в оренді.
А ну, наразі в оренді.
Ну, наразі.
Можливо, з часом буде все.
Ну, та що буде хата теж орендована.
Та не буде громада тої хати, щоб варити зараз. <laughs> Має собі там узаконити.
Хай собі узаконює. Так, 67 питання. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався, немає. Дякую. 68.
Так, 68. Про надання згоди на поділ земельної ділянки та дозволу на виготовлення техдокументації. Земельна ділянка має площу 30139 гектара, розташована за межами Кемеру. То є в Кемері ділянка, яка там, де сміттєзвалище було несанкціоноване. Якщо їхати на Кемер, початок Кемера, наліво там був такий, за мостом було несанкціоноване сміттєзвалище.
Наліво. Міст і за мостом.
Там вже зробили вже давніше рекультивацію, то все.
І попередньо десь на комісіях чи на сесії приймалося рішення, то архітектура готувала, дозвіл на детальний план.
То що там хочуть зробити?
Там щось, я не пам'ятаю, чи то поломаний, чи то заява була на поломаний Іван, чи там на його дружину. Щось там відведення під дачна ділянка, щось таке. Ну, ні,
Дачна ділянка 3 гектари.
Що
ні, то не то, дивіться.
не то, Віталій?
А що то має бути?
Ні, я просто почекайте, не дослухали.
То тут під будівництво, а тут ми надаємо на поділ земельної ділянки.
Надавався дозвіл, чекайте, надавався дозвіл на виготовлення детального плану території з метою визначення меж земельної ділянки, правда, не пам'ятаю для яких цілей.
Ну, межі виділу 3 гектари.
Зробили таку топогеодезичну зйомку, зробили в тому місці, оце во ділянка 3 гектара, вона просто примикає до того. О, наприклад, зробили щось там на 25 сотих і частинка, щось там, допустим, 4 сотика попадає на ділянку, яка має загальну площу 3 гектара. І з тих 3 гектарів там потрібно там якусь 4 сотика чи 5 відділити, щоб
То треба тут написати.
Тут треба знати точно, скільки,
Так.
То треба тут написати, що ви не написали.
за що ми голосуємо.
Що написати?
Щоб ми потім з тої площі тільки 4 сотих не лишили вільні.
Ну, про поділ земельної ділянки 3, 0, 1, 39.
А, ви маєте на увазі, щоб зразу конкретно вказати, на якій площі?
Ні, от що вам там не вистачає? 0,4 сотих.
Конкретно ми не скажемо, тому що нам дали тільки загальну ту зйомку, на якій просто відмалювали лінії, площі ще конкретної не було там.
Що за поломаний?
Ну, було.
То ну що з ним будуть делати? Я так і не зрозумів точно.
Богдан Ярославович, нагадай,
По Кемеру.
то приймала архітектура дозвіл на детальний план по Кемері.
Там, де було сміттєзвалище, то за мостом зразу, там
То
Так.
до ліса йти.
поломаний щось там цей. Під що там ділянка? Дачна чи садівництво?
Вони хочуть там розробити. Що вони хочуть? Вони хочуть собі поставити там типу дачу садового будиночка.
Ну.
3 гектари?
І все.
Не три.
Ні, не 3 гектари. Вони хочуть там збоку на детальний план вони вроді би в Земника розробляють, чи давали, чи не давали, вже не пам'ятаю.
Не давали.
Мені здається, що навіть давали.
Не давали, не пам'ятаю.
Хто тут такий поломаний?
Ну, піднесе, ви поговорите з
Що за техніка?
А?
Земником.
А, що за техніка?
Поговорите з Земником. Так, от зубний технік разом з жінкою.
Як не давали дозвіл?
Я не знаю, ну коротше, вони планують там собі взяти, розробити детальний план під садівництво, взяти під садівництво земельну ділянку, там скільки 0,12 га, більше там не можна, так?
Організація. Що я збрехав?
12 арів, так?
А збоку є земельна ділянка порушених земель. Ну, знаєте, як там воно виглядає.
І що?
Ну і взяти через аукціон собі то, під виписання сінокосіння.
Але не 3 гектари взяти через аукціон. А, ну, з тих трьох просто відділити якусь частинку треба до тої їхньої ділянки.
А, поділ, так. Тобто, дивіться, там є наша ділянка порушених земель.
Так, мова йде про поділ.
Ну я вам просто пояснюю, ви голосуєте або не голосуєте.
Ну, є.
Є ділянка, так? І вони кусочок хочуть відділити і приєднати до тої, там, де вони будуть розробляти детальний план.
А вони вже взяли тих
Ну, якось так.
А вони вже взяли тих 12 арів. Ну, а як вони можуть?
Ні, вони не взяли.
А як вони можуть зараз взяти, як під час війни під садівництво собі дати?
А чого не дає?
Аукціон, через аукціон.
Через...
В
Говорити?
Благодійно.
Через аукціон можуть взяти.
Через аукціон, так? В оренду, так?
Тут було, ти не маєш тих паперів, так?
Та я карти не брав, там частинка.
То в оренду вони беруть, так? В оренду беруть.
Прошу. Тільки в оренду наразі.
Через аукціон.
Ну, ну, я так думаю.
Вони планують собі отаке зробити і, напевно, в будучому або для себе, або для відпочинку, для когось, ну, чи здавати, чи ще щось.
Значить, давайте ми їх запросимо.
Добре. А вони вже мають свої документи в оренду чи ні?
Давайте ми їх запросимо для того, щоб вони голова чи
Ні. Вони ще не мають, ну то люди.
Вони ще не мають нічого, розуміють.
голова пішов, чи та староста.
Ні, ну та людина, щоб щось зробити, має спочатку то довести документально, отримати дозвола, мати всі папери, починати щось будувати. А чи воно ще так і
Значить, по даному питанню я так, у мене така думка, по даному питанню є.
Відкладаєте?
Знімаємо, їх запрошуємо.
Ні, не то, що.
Відкладаєте?
О, у нас є одна цифра, 30139. Більше ми нічого не маємо, ми нічого більше не знаємо.
Так, 3 гектари.
І для чого, і кому, і на що.
Так, 3 гектари то є цифра.
І на тому зупинилися. Приходять, є заява, приходить там, чи хто подавав заяву, чи представник його, і хай тоді нам розкаже.
Добре. Значить, давайте то виключаємо. Нема питань.
То яке питання?
68.
68.
68.
То що, виключати чи відкладати?
Ну, зараз ставлю на голосування. Хто за те, щоб дане питання ми залишили на доопрацювання і розглянули на наступне засідання комісії.
Да, перенести на слідуючий.
Хто за? Проти? Утримався, немає. Дякую одноголосно. Відкладаємо.
Так. 69. Надання згоди на об'єднання.
Дивіться, я зразу почну цього.
Тут, так, тут староста є щось там теж.
Значить, староста є, староста каже, що ми то не робимо. Там є, відкладаємо.
Так, то питання відкладаємо.
В чому суть? Ну, всі маєте 69 перед собою. Там в тій Ганачівці є власник один земельної ділянки, який її купив. Правильно говорю?
Так, 2 гектари.
Він поділив на дві, там одне є під ставочок, одне є під садівничество. Він там господарює і тому подібне. Виявив бажання, тобто він десь приходив, просто говорив, он там з